Добрий день. Шановне товариство, сьогодні поговоримо про чергові результати опитування Київського міжнародного інституту соціології, який був проведений 17-23 лютого 2024 року. Так от, за підсумками цього, прости господи, соціологічного опитування, у лютому 2024 року порівняно із жовтнем 2023 року, частка українців, на думку Київського міжнародного інституту соціології, які вважають, що Захід втомлюється від України, зросла більше з 30% до 44%. Про це свідчать начебто результати опитування. Причому повідомляється про те, що наприкінці 2022 року лише 15% громадян України вважали, що Захід утомлюється від України. Його підтримка слабка і що Захід хотів би від України поступок Росії. Вже за рік, на початку жовтня 2023 року, частка українців, які в це вірять, досягла 30%. І вже в лютому 2024 року, тобто наразі, ця частка складає 44%. Ну, я вже неодноразово звертав увагу спеціальних і правоохоронних органів на подібні соціологічні опитування, які ставлять, на мою думку, під сумнів і зовнішньополітичний вектор нашої країни, ну і, відповідно, ті події, які відбуваються безпосередньо в Україні. Але, шановне товариство, наразі ми будемо говорити з вами не про результати цього опитування, а навпаки спростуємо інформацію про втому Заходу від України. Причому будемо спростовувати, спираючись на відповідні джерела інформації, тобто інформації, опубліковані в відкритих ЗМІ, які можуть перевірити будь-хто завгодний. І, відповідно, Київський інститут соціології, і мої підписники. До речі, хто не підписався на мій YouTube канал Код 4.5.0, пропоную зробити це негайно. Але розпочнемо з вами з позитиву. Налаштовуйте сьогодні на позитив. Ще раз підкреслюю, зневіра українців має бути знижена до мінімума, причому знижена не за рахунок, знаєте, режиму рожевих окулярів, коли в етерах загальнонаціональних телеканалів виходять вгодовані експерти і розповідають про те, як все добре. Ні, ми разом з вами будемо розмовляти мовою цифр і фактів. Я аналітик. І я закликаю вас, шановні телеглядачі, аналізувати будь-який характер інформації. Навіть той, який ви почуєте сьогодні на YouTube-каналі Код 4.5.0.
Починаємо. Європейський парламент більшістю голосів схвалив виділення пакету макрофінансової підтримки України обсягом 50 мільярдів євро. Як на мою думку, яскраве свідчення того, що Захід втомився від України, настільки втомився, що готовий нам дати 50 мільярдів євро. Причому на пленарному засіданні 27 лютого рішення ухвалили 536 голосами за. Знаєте, скільки проти було? Лише 40 і 39 утрималося. Як на мене, більш ніж переконлива підтримка України, причому не просто мовою цифр, а мовою грошових знаків. А це значить, шановне товариство, що економіка України буде працювати і, відповідно, на соціально незахищені верстви населення, пенсіонери, ветерани та інші отримають грошові нарахування від держави. І головне, робота економічного сектору України, себто тилу, дасть можливість Збройним силам України наблизити нашу з вами перемогу. Я нагадаю передісторію цієї події. 1 лютого лідери Європейського Союзу подолали довготривалий супротив Угорщини і досягли домовленості про виділення макрофінансової допомоги Україні у розмірі 50 мільярдів євро. Програма розрахована на 4 роки. Тобто можемо говорити про перспективу виділення цих грошей на 4 роки. Що таке 4 роки, шановне товариство? Жоден з бізнесменів чи навіть людей, які мають сумніви в добропорядності свого контрагента, не будуть вкладати гроші або давати позики, розуміючи, що контрагент може не повернути ті гроші, або ситуація, яка відбувається безпосередньо на території країни, несе загрози і інвестиціям, і, відповідно, макроекономічній допомозі. Показовий момент, шановне товариство. Але йдемо далі, подивимося, як же втомлюється вже безпосередньо європейський бізнес від України. Компанії Bosch і Sony заявили про те, що закривають свої останні спеціалізовані магазини в Росії. Компанія LG закрила свої магазини бренду через зупинку постачання. Про це, до речі, повідомляє російський «Комерсант». Знов таки яскраве, як на мене, підтвердження тієї тези, що на Заході втомилися від України, настільки втомилися, що провідні виробники, світові бренди закривають свої представництва на території країни-окупанта.
Співробітник сервісної підтримки Sony повідомив, що магазини закриваються через припинення постачання. За його словами, три магазини в Москві працюватимуть до літа, щоб розпродати залишки, і все. Або ж закрила всі магазини, окрім одного, де планують розпродати залишки товару. Я нагадаю, у березні 22-го року Sony призупинила всі продажі PlayStation в Росії через війну. А німецький виробник електромеханічної, індустріальної та побутової техніки Bosch заявив, що зупинив постачання побутової техніки з ЄС до Російської Федерації. Європейський бізнес і світовий бізнес готовий нести збитки, але підтримати нашу країну в моменті протистояння російській агресії вони підтримують конкретикою справ, а не гучними заявами про стурбованість долею українського народу. Як на мене, більш ніж переконливо, тим більше, що ці заяви і конкретні кроки європейського бізнесу прозвучали саме в період проведення соціологічного опитування в Україні. Шановне товариство, якщо відповідно провідні європейські і світові виробники вірять у наше з вами майбутнє, у нашу можливість перемогти російського окупанта, то чому має бути зневіра у нас з вами? На підставі соціологічних опитувань або на підставі чого, що дає підґрунтя подібному факту настрої в Україні, якщо дійсно це замовлення, якщо дійсно це соціологічне опитування не є замовним. Але йдемо далі. Будемо разом з вами аналізувати характер втоми провідних країн світу від українського питання. Президент Франції Еммануель Макрон оголосив про коаліцію для надання Україні ракет середньої та великої дальності та бомб. Чергова коаліція. Я нагадаю, є вже декілька коаліцій з метою підтримки військово-технічної співпраці з нашою країною. Але наразі мовиться про те, що нам дадуть засоби ураження, а саме ракети середньої та великої дальності, які конче необхідні Збройним силам України в моменті нанесення удару по тиловій інфраструктурі окупантів на окупованих територіях України. А це, шановне товариство, польові склади, місця накопичення важкої бронетехніки, пункти постійної та тимчасової дислокації особового складу противника. Враховуючи те, що це буде далекобійна зброя, а я не виключаю, що радіус ураження буде більше 300 кілометрів, ми будемо мати можливість тримати під вогневим контролем всю тилову інфраструктуру противника.
включно з військовими базами російської окупаційної армії на території окупованого Криму. І не випадково заяви голови Служби безпеки України Малюка про те, що Кримський міст, скорше за все, найближчим часом втомиться. І давайте подивимося, яка ж реакція російської сторони на подібний характер заяв і представників українського розвідтовариства, і відповідні рішення, не голослівні заяви. Я роблю наголос рішення наших провідних західних партнерів. Почали будувати залізницю з Російської Федерації, яка має пройти окупованими територіями і з'єднати відповідно тилові райони Російської Федерації з Кримом, бо прекрасно розуміють подальшу долю Кримського і Чонгарських мостів. Таким чином намагаються унеможливити транспортний колапс, фактичну блокаду окупованого півострова шляхом нанесення превентивних ударів по території окупованого півострова. В першу чергу, я підкреслю, це виключно законні з юридичної військової точки зору об'єкти. Це і логістика, це мости, і відповідна система ППО протиракетної оборони, і аеродроми противника. Погодьтеся, більш ніж переконливо. І для розуміння проблематики я процитую навіть президента Франції. Він говорить про те, що протягом наступних 10 днів ми збираємося докласти всіх цих зусиль, тому що ми опитали багато європейських і неєвропейських країн, у яких є всі боєприпаси. А тепер з приводу боєприпасів. Дамо, як то кажуть, країні вугілля. І багато. Прем'єр Чехії заявив про те, що 15 країн ЄС готові купувати снаряди України за межами Європи. Я нагадаю, шановне товариство, заяву чеської сторони про те, що Чехія знайшла до 800 тисяч снарядів стандартного калібру НАТО, які може за кілька тижнів відправити в Україну, якщо отримає фінансування для доставки. І відповідно, крім Чехії, на цю програму вже відгукнулися 15 країн, які заявили про те, що готові будуть фінансувати цю програму. Першими з цих країн заявили про фінансування цієї програми, себто грошима підтримали українську оборонку і Збройні Сили України. Наші партнери з Канади, Данії і низки інших провідних країн, і Великої Британії. Показове, погодьтеся, характер підтримки наших зусиль в моменті протистояння російським окупантам. Але на цьому, шановне товариство, приємні для нас новини з вами не закінчуються. Фінляндія передала 22 пакети допомоги і цим не обмежиться. Це офіційна заява очільника цієї країни. Крім того, Німеччина заявила про те, що 26 лютого відправили чергову партію військової допомоги Україні. 26 лютого. Щоб мені не писали в коментарях про те, що ну що ви даєте історичні перспективи, це ж буде колись там. Ви нас заколисуєте якимось новинами. Це буде, це перспектива. Ні, шановні, це вже те, що передали 26 лютого. Так от в цей пакет, крім іншого, увійшли артилерійські снаряди, дрони і машини розмінування. Можемо говорити, таким чином країни Заходу почули претензії української сторони щодо недостатньої кількості машин розмінування під час літнього українського контрнаступу. А тоді, я нагадаю, товариство, лише 15% від необхідної кількості машин розмінування було поставлено для потреб Збройних сил України. І саме цей факт призвів до тих начебто уповільнених результатів українського контрнаступу, про які так намагалися донести українському суспільству західні ЗМІ. І тоді Залужний заявив про те, що так ви дайте нам те, що нам необхідно. Крім підтримки з повітря, нам необхідні інженерна техніка розмінування. Почули. Наразі німецькою стороною передано 4 машини розмінування. Крім того, передають 3 мобільні дистанційні керовані та захищені системи розмінування, обладнання для знешкодження вибухонебезпечних предметів та 250 наборів інструментів з підривними матеріалами. У пакеті згадується також 10 розвідувальних безпілотників «Вектор» із запчастинами, 22 системи датчиків та глушилок проти дронів. Те, що конче необхідно Збройним силам України в моменті якраз перешкоджання цієї досить небезпечної зброї російських окупантів, і 12 терміналів супутникового зв'язку. Але головне те, що, товариство, Німецький канцлер Олаф Шольц під час візиту Володимира Зеленського до Берліна заявив про те, що Німеччина готується і передасть Україні новий пакет військової допомоги на суму 1,1 мільярд євро. Подивіться, який стислий період часу пройшов з моменту візиту українського президента і відповідних заяв канцлера Олафа Шольца і самого факту передачі військово-технічної допомоги. Напевно, це свідчить про втому країн Заходу від України. Напевно, саме тому німецька сторона готова і подалі інвестувати в українську оборонку і надавати військово-технічну підтримку Збройним силам України саме тому, що вони стомилися. Ви скажете, ну що за дурня? Так і я вам про це, шановне товариство. Не має бути зневіри. Загалом Німеччина виділила чи прийняла зобов'язання на військову допомогу Україні на суму 28 мільярдів євро. З них 7 мільярдів протягом 2024 року і вже пішла військово-технічна допомога, вже не в перспективі. Збройні сили України вже отримають у лютому місяці конкретну допомогу з боку наших німецьких партнерів, артилерійські снаряди, системи розмінування, антидронові системи і головне – БПЛА, розвідники. Так от варто заявити про те, що з цих 27 мільярдів, 28, перепрошую, 7 мільярдів будуть надані в досить стислий період часу. Але основне, товариство, щоб ви розуміли знов таки, чому от подібна інформація про втому Заходу від України є відвертим фейком. На прикладі навіть Німеччини. 7 мільярдів військово-технічної допомоги на 24 рік. Так от у попередні роки характер військово-технічної допомоги, а це 22-23 рік, був на рівні 4 мільярдів. Зростання вдвічі. І варто зауважити, що Німеччина є найбільшим постачальником військової допомоги Україні після Сполучених Штатів. А ви пам'ятаєте, скільки ми кидали капці і каміння в бік Німеччини з приводу того, що вони гальмують характер передачі нам військово-технічної допомоги? От вам і зміна світогляду європейських урядів щодо характеру підтримки української сторони. Ну і на цьому не закінчуються приємні для нас новини.
Пентагон фінансує навчання українців, скорочуючи власні програми. Уявіть собі. Тобто вони йдуть відповідно на зниження фінансування власної армії заради підготовки українських захисників. Заступниця прес-секретаря Пентагону Сабріна Сінг заявила, що армія США доведеться ухвалити кілька жорстких рішень щодо джерел фінансування навчання українських військових. Дякуємо американським партнерам. І це не зважаючи на турбулентність політичних процесів, які відбуваються у Сполучених Штатах. Товариство, не має бути зневіри. Віримо Збройним силам України як єдиному гаранту територіальної цілісності і суверенітету нашої країни. Тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті.